Ти Норвегії, а не про людей.
Доброго дня, шановні велолюбителі, шановна громада, шановні громади. Я хочу вас всіх привітати з Днем прапора, це дійсно символ. Ми будемо зупинятися на кількох локаціях. Хто ще не скачав аудіогід, скачайте. Ви можете собі в навушнички запустити його, і на кожній точці вам буде автоматично запускатися цей аудіогід, і ви будете місити глину і слухати, як тут гарно. Я надіюся, що всі здорові, цілі і веселі доберуться до фінішу.
Зупинка. Сторожова вежа. Зупинка. Під звуки музики з піднятим
Більше місця в моєму злому серці давно вже війна.